Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми побуваємо у гостях у майстерні АКтивних МАК і розпитаємо, чим вони там займаються. Вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, чим ви займаєтеся у майстерні МАК?
Це така наша маленька мрія, яку ми здійснили 5 місяців тому. Якраз днями було 5 місяців, як ми відкрилися, і, ну, можна сказати, це моє життя крайнім часом, крім війни.
Які є студії для дітей?
В нас займаються дітки, починаючи з 3 рочків. З 3 рочків вони вивчають англійську, це курс логіка, потім плавно поступово йде курс підготовки до школи. Маємо декілька груп, працює дітки, які готуються йти цього року до школи. Ой, забула. Крім того, в нас ще є садочок для маленьких від 1,5 рочку і до 3. Це дітки, які готуються йти до дитячого садочку. Вони плавно, поступово відвикають від мами, вони плавно вчаться бути з іншими дітками, комунікувати з ними, десь чимось поділитися, десь чимось разом щось зробити. Ну і відповідно йде ранній розвиток, розвиток моторики, розвиток уяви, кольори вивчаємо, такі прості речі, які можуть робити дітки.
Які у середньому є групи дітей?
Найбільш чисельною є групи підготовки до школи, також найбільш чисельною є англійська для дошкільників 5-6 років. Ну, також гарно відвідують дітки перших-четвертих класів англійську, також є групи окремо по класах. Гарно учнівська група є, це 6, 7, 8, 9 клас. І тішимося, що маємо дві групи дорослих. Це дорослі люди, свідомі, впевнені в собі, які хочуть на відпочинку володіти англійською мовою, відповідно, десь відповідати. Це підприємці, це менеджери, які працюють з компаніями різними. Теж дуже тому тішимось.
Чи є благодійні проєкти для дітей, які є вимушено переселеними особами?
Насправді я більше акцентую на дітей-героїв, які загинули. Однозначно прийняла для себе зразу таке рішення, що таких діток ми навчаємо безкоштовно, всі послуги їм надаємо. Також безкоштовно з ними працює наш психолог, тому що в нас ще є психолог і логопед. І це насправді дуже важливо, тому що є діти, які після декількох консультацій, приходячи з малюнками в темних, в сірих, в чорних кольорах, і пропрацьовувала психолог це з ними, вони ставали зовсім іншими і було помітно їхні зміни. Ну і також так, англійська, а соціальних проєктів то такий, ну, який дітям подобається, це 10 занять відвідують, 11 безкоштовно, відповідно подаруночки кожного місяця, на 11 заняття просто по святах, то обов'язково це в нас є.
Які проблеми виникають у роботі з дітьми?
В роботі з дітьми немає проблем, вони дуже класні, вони дуже круті і дуже важливо, ми вже собі спостерігаємо від того, як налаштовані батьки, як батьки налаштовують дітей, так і діти приходять будь-де, чи це в МАК, чи це в інший якийсь навчальний центр, чи це до школи. Якщо батьки впевнено, цілеспрямовано ведуть дитину отримувати знання, розвиватися, то і дитина також має такі намірення. А якщо, я люблю таку приказку, біг пес через овес, знаєте, прибігли, побігли сюди, туди, дитина така не знає, де вона є, чи вона тут, чи вона десь на футболі, чи вона де. І так трішки це виходить сумбурно.
Чим зараз займаються дітки у цьому класі?
В цій аудиторії в нас якраз сьогодні крайній день завершується табір, присвячений Гаррі Поттеру для учнів перших-четвертих класів. Протягом цілого тижня в нас були різні активності англійською мовою. Це був табір англійський з поглибленим вивченням англійської мови. І сьогодні ми підсумовуємо. Сьогодні в нас буде сюрприз, має бути справжній чарівник-фокусник, якого, подивіться, як чемно сидять, чекають, тому що знають, що треба бути чемними, щоб він їх не перетворив на жабу. Так? <laughs> Так. І малюють якраз зараз чарівника МАК. Чарівника, який, як вони собі уявляють, міг би жити у нас в МАК.
Що тобі найбільше сподобалось у таборі?
Все.
Які ти нові слова англійською вивчила?
Всі.
Всі? А які назви декілька слів?
Cat, dog. Мені найбільше сподобалося плести сітки.
Ви скільки плели сітки? Один день? Чи кожного дня плели трошки?
Один день.
А перегляд фільмів?
Теж дуже сподобався.
Ти вивчила багато нових слів?
Так.
А можеш сказати два-три?
Ми вчили слова сім'ї, family, brother, sister, grandma і grandpa.
Якщо буде табір на другий рік, ти прийдеш?
Так.
Що тобі запам'яталося найбільше у цьому таборі?
Плести сітки.
Найбільше сподобалося плести сітки і виконувати завдання.
Я би хотіла, щоб закінчилась війна, і мені дуже подобалось Марку, щоб сюди приходило більше і більше гарних діток, і щоб Україна виграла.
Я хочу, щоб МАК появився в Скадовську, бо я приїжджий і я із Херсона.
Мені саме більше сподобалось в таборі плести сітки і робити завдання. Я хочу табор наступний людину павука.
Я хочу, щоб наступного року МАК знову відкрився і були цікавіші завдання.
А якої теми ти хочеш завдання?
Знову Гаррі Поттера.
Знову Гаррі Поттера? І знову англійська?
Так.
Добре, супер.
А можна ще математику?
Обов'язково зробимо.
Я хочу побажала, я була здорова, ніколи я не хворіла і приходила в школу. І я була українцем, і я побажала мамі, вона була здорова і ніколи не хворіла.
А мені?
А вам побажаю, ви були здорові і приходили до нас в школу.
Українська мова, математика для старших класів. Будемо зараз пробувати, тому що перші місяці в будь-якому випадку будь-яке підприємство, магазин працює в тестовому режимі. Тому зараз я ще можу сказати, що в нас триває тестовий режим. 5 місяців – це доволі мало. Хочемо налагодити максимально ефективно всі процеси, всі заняття, щоб було зручно, щоб було корисно, ну і, як я вже сказала, ефективно.
Які є волонтерські проєкти?
Насправді хочеться, якщо є приміщення, то хочемо використовувати його по максимуму. Не тільки навчати дітей. Дуже крутий такий проект нам дався, це з розпису писанок. Гарно зайшов. Крайній, який робили, це був розпис гільз, під час якого ми зібрали 22 тисячі гривень. Крім того, в нас тут постійно стоїть скринька, зараз її тимчасово забрали на збір по Миколі Габі. Тут в нас завжди були свічки перед Великоднем, повністю 100% всі кошти йшли на скриньку, стоїть корнер кожного разу, коли якісь підприємці кажуть, ми хочемо дати тете. От лаванда стоїть, яка залишилася з ярмарку. І повністю всі кошти йдуть в скриньку, йде потік людей, і ми хочемо використовувати ці можливості найбільш ефективно, найбільш максимально.
У майбутньому бажаєте розширяти свій проєкт?
О, класне запитання, дякую. Насправді моя рідненька концепція і назва, яку я придумувала декілька місяців, тому що хотіла, щоб вона була впізнаваною, хотіла, щоб діти, навіть найменші, дуже легко її вимовляли. І навіть півторарічні дітки кажуть, я йду в МАК, це дуже легко вимовляється. Обов'язково будемо, коли вже протестуємо всі механізми, процеси, це все запаковувати, напевно, в якусь франшизу, так, тепер так модно. Ну, є до чого прагнути.
І ще побажання для глядачів.
Я хочу побажати глядачам, всім нашим клієнтам, батькам, діточкам, родинам мирного неба, менше тривог, щоб захисники, захисниці, дуже багато в нас є мам військових, повернулися додому щасливими, здоровими, щоб Ну, щоб ми перемогли, це так пафосно, але куди без того? Це найбільша мрія і найбільше побажання, яке зараз можна робити взагалі, в принципі.